Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Я збираюся встановити новий дедлайн для припинення вогню з десяти або дванадцяти днів з сьогоднішнього дня, заявив Трамп на переговорах із британським прем'єром Стармером. Немає сенсу чекати ці п'ятдесят днів. Я хочу бути щедрим, але ми просто не бачимо жодного прогресу, наголосив президент С Ш А. Ринок вторинної нерухомості. Як змінилися ціни на квартири та будинки. У першому півріччі двадцять п'ятого року більшість міст демонструє зростання вартості купівлі квартир на вторинному ринку. Найвищими ціни залишаються у Києві, Львові, Вінниці, Ужгороді, Одесі та Івано-Франківську. Медіанна вартість квартир у доларах за перших півроку двадцять п'ятого року зросла по Україні на одинадцять відсотків. Найбільше підвищення десять відсотків на двокімнатні квартири, однокімнатні та трикімнатні зросли на сім та вісім відсотків відповідно. У більшості обласних центрів ціни на житло зростають в доларах. Якщо ще півроку тому ціни в містах, які перебувають під обстрілами росіян та наближені до зони бойових дій, знижувались, то зараз вони показують зростання. Київ залишається лідером за вартістю квартир серед обласних центрів. За ним Львів, Ужгород та Івано-Франківськ. Найбільше підвищення цін на одно-, двох- та трьохкімнатні квартири зафіксовано в Харкові. Але попри це ціни не досягли рівня двадцять першого року і залишаються досить низькими. Хочеш придбати квартиру чи продати? Став плюс в коментарях, і ми з тобою зв'яжемося та запропонуємо найкращий варіант із повним супроводом. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.